Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Невеличке оголошення. Ми шукаємо редактора з гарним голосом, який зможе замінити мене на даному каналі. Хочу наголосити, що перш за все це робота з сценарієм, опрацювання останніх новин і висловлення власної думки щодо них. Мені дуже подобається ця робота, але через особисті причини, на які, на жаль, я не маю жодного впливу, я змушений буду її покинути. Якщо ви розбираєтесь в Counter-Strike і вмієте висловлювати власні думки, пишіть на пошту, яку зараз ви бачите на екранах. Від себе додам, що творець каналу дуже приємна людина і справжній професіонал, який завжди допоможе в робочих моментах, тому співпраця буде максимально комфортною. Дякую. Сьогодні розпочинається Blast Bounty Season два. Команди ще не встигли відпочити від I E M Köln, як потрібно вриватися в нове змагання. В ньому беруть участь аж вісім команд з українцями в складі. Ігровий день будуть відкривати матчем B вісім проти ex-Navi Junior, які тепер виступають за турецьку організацію FUT. У середу нас очікуватимуть не менш цікаві матчі: NAVI проти T N L і діючі переможці Кьольну проти PassionUA. Фішкою цього турніру є те, що всіх суперників команди андердоги обирали собі самі в порядку жеребкування. Враховуючи цей момент, PassionUA зробили дуже дивний move, вибравши помийних драконів своїми опонентами. Але якщо це свідомий вибір, значить, в Passionів є якийсь план на дану зустріч. І як завжди, я дуже радію, коли бачу таку кількість наших співвітчизників на змаганнях високого рівня. Це ще раз доводить, що кіберспорт в Україні розвивається, та й можна вибрати, за кого будеш вболівати протягом всього турніру. Анонсовано найочікуваніший мажор наступного року. E S L офіційно оголосили про проведення турніру в одному з найпопулярніших міст спільноти Counter-Strike. У дві тисячі двадцять шостому році до назви I E M Köln буде додано таке бажане слово «Major». Оголошення відбулося одразу після фіналу цьогорічного змагання. Новий турнір відбудеться в червні і прийматиме тридцять дві команди, які змагатимуться в чотирьох стадіях. Це дуже крута новина, оскільки нарешті фанати дочекалися повернення мажору в культове місце. В Кьольні вже проводилися мажори в чотирнадцятому, п'ятнадцятому і шістнадцятому роках. А тепер через десятиліття найважливіша подія в світі Counter-Strike знову заманить тисячі фанатів в німецьке місто. Я дуже добре пам'ятаю ті турніри і перформанси команди Fnatic тих років. Тому дана новина розбудила в мені ностальгію не меншу, ніж Жуйки Турбо чи мультфільм про Джекі Чана на новому каналі після уроків.
Ен Пі Ел офіційно перейшов в B вісім. Так-так, ви все вірно почули. Чувак перейшов в команду, за яку виступає на протязі двох останніх років. Така дивна плутанина відбулася, оскільки весь цей час Ен Пі Ел по паперах числився на бенчі NAVI, а за бейтів виступав на правах оренди. Тепер, коли контракт з народженими перемагати завершився, гравець зміг підписати нову угоду з бейтами. Це хороший приклад здорових відносин між колективом і гравцем, коли за неможливості взяти людину в поточний ростер, організація дає йому змогу виступати за іншу команду. Таким чином, гравець отримує ігровий досвід і може продовжувати розвиватись, а команда, в свою чергу, отримує фінансову вигоду від орендної угоди. Всі в плюсі. От тільки ця схема не працює, якщо гравець був топ один, потім на два роки проміняв свою кар'єру на тусовки і курорти, а тоді надіється, що якийсь колектив викупить його за кусок золота розміром з Дрогобич. Екс-тренер команди Монте перебуває у в'язниці. У січні цього року була новина про те, що в Києві чоловік напав на працівника Де Бе Ер з кухонним ножем. І як ви вже зрозуміли, це був тренер команди Монте Іван Семенець з ніком Айван. Раніше в нього вже були проблеми з законом, власне, через які в чоловіка і проводили обшук працівники Де Бе Ер. Саме під час їхніх дій Іван і скоїв свій напад. Монте оголосили про припинення співпраці з Айваном аж у серпні. Весь цей час інформацію старались не розголошувати, щоб не зашкодити репутації команди. Тепер, коли співпрацю офіційно завершено, у спільноті стали активно обговорювати даний інцидент. Особисто я максимально шокований цією новиною, адже Іван виглядав цілком звичайним хлопцем і навіть неодноразово з'являвся в студії Мейнкаст як аналітик. Мережею шириться інформація, що насправді все відбулося не так, як пишуть джерела правоохоронних органів. Я дуже не хочу влізати в цю тему глибоко, оскільки наш канал не Магнолія Т В і тут ми обговорюємо інші новини. Іван вчинив напад на людину і йому загрожує п'ятнадцять років за ґратами або й взагалі довічне ув'язнення. Просто хотілося дізнатись більше деталей, щоб зрозуміти, що саме змусило молодого і успішного хлопця піти на такий серйозний злочин. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, за кого ви вболіватимете на турнірі Blast Bounty. Нагадую, що ваш коментар під цим відео дуже допомагає в розвитку україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, завітайте в нашу затишну спільноту в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання, як завжди, в описі відео.